Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Волинської області Сергій Войтюк. Отож, вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, з вами хочемо обговорити випадок сказу, який був зафіксований в Луцькому районі, безпосередньо в місті Ківерці. Чи можете розповісти про цей випадок, що відомо на даний момент і хто був переносником цього сказу? Йдеться про лисицю?
Так, це був випадок, він зареєстрований 9 січня в місті Ківерці, це Луцький район.
9 лютого чи 9 січня?
Ой, 9 лютого, вибачаюся, 9 лютого.
Угу. Так.
Це на підсобне приватне господарство забігла лисиця. Ну, вона себе, як кажуть, трохи, видно, було неадекватно поводила. Власниця цього господарства, запримітивши її, просто хотіла її прогнати і зайти в хату. Але ця лисиця просто її випередила і перед нею забігла в цю хату, і вже господарка, яка не мала можливості туди зайти, бо вона вже запідозрила, напевно, що ця лисиця нездорова. Тому вона просто її закрила у цій хаті і звернулася до спеціалістів управління надзвичайних ситуацій і поліцію. І після цього було одним із єгерів Ківерцівського лісового мисливського господарства. Він приїхав в це господарство і просто відстрілив цю лисицю, так як іншої можливості її там зловити, чи там, щоб не відбувся контакт з нею, бо вона вже дійсно себе поводила дуже агресивно. Вони її відстріляли. І вже після цього спеціалісти ветеринарної медицини переїхали сюди на місце події, відібрали патологічний матеріал, направили у відповідну лабораторію, де був підтверджений діагноз сказу лисиці. Це вона, кажуть, переносчиком, джерелом цього захворювання була лисиця.
Угу. Ну, але крім самої лисиці, чи постраждали домашні тварини, зокрема, чи мешканка, чи вона не постраждала від укусів цієї лисиці?
Ні, ніхто не постраждав, там в цьому господарстві ще утримується одна собака.
Угу.
І на той час була ця мешканка, господарка господарства. Ну, вона як не була покушена, просто вона, кажуть, була в цей час на подвір'ї в себе.
Тому вона звернулася відповідно в медичні заклади для надання допомоги, а вже із собакою було проведено вимушені профілактичні обробки собаки від сказу, так як вона була запідозрена в контакті з цією лисицею, то були відповідні вже проведені заходи ветеринарною службою.
Мгм. А чи можете розповісти, які саме протиепізоотичні заходи проводяться в випадку фіксації сказу?
Ну, в даному випадку, коли вже було офіційно підтверджено сказ лисиці, то в цьому населеному пункті було оголошено неблагополучним пунктом, було оголошено накладені карантинні заходи і проводилися оздоровчі заходи. Це в даному випадку піддавалися вакцинації проти сказу всі сприйнятливі тварини від сказу. Це не тільки тварини, що утримувалися тут, а вже, як кажуть, ну, в населеному пункті по Ківерцях. Це і домашні, як кажуть, собаки, коти, велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, коні. Все, що в кого утримується, і ті тварини, які хворіють цим захворюванням, вони всі були піддані вакцинації проти цього захворювання.
Мгм. Але то якийсь карантин, він не встановлюється в такому випадку?
Ні, в такому випадку встановлюється карантин на протязі 2 місяців, 60 днів, де проводяться оці заходи, перш за все, кажу, вакцинація всіх сприйнятливих тварин.
Мгм.
Там проводиться, ну, масова, як кажуть, освітницька робота, і проводилися дезінфекційні роботи у цьому безпосередньо господарстві, там, де ця була скажена лисиця, тому що вона могла вже, кажуть, в останній стадії захворювання вона вже, як кажуть, збудник зі слиною виділяється, то вона могла там, як кажуть, контамінувати її навколишнє середовище, і вона в хаті вже була. Ну, то в цьому господарстві була проведена дезінфекція. А в всіх рештах господарствах, де є утримуються тварини, то була просто вже ця проведена вакцинація тварин.
Мгм. Пане Сергію, але цікаво, чи можна дізнатися, яким чином ця лисиця заразилася цим сказом і наскільки він поширений, і яка загалом ситуація в нашій області із випадками фіксації сказу?
Ну, ця лисиця, ймовірніше всього, вона вже була захворіла, бо тому що сконтактувала з іншою хворою, там, лисицею, бо в нас, як кажуть, таких тварин, так вовки, там, єнотовидні собаки, в нас їх менше є, а от лисиць останнім часом їх кількість дуже збільшилась, тому що зараз є, коли військовий стан, ці роки заборонено проведене просто мисливське полювання на диких тварин. Тому в зв'язку з цим її щільність дуже збільшилася.
Ну, а в природі вони кажуть, кожна тварина виборює своє місце ареалу проживання, добуття корму. І вони, як кажуть, в природі між собою теж, як кажуть, контактують і борються, і гризуться. І в такому випадку вони від хворої до здоров'я перейдеться це захворювання. А коли вже, кажуть, лисиця проявляє клінічні ознаки вже на останній стадії цієї хвороби, вона вже до неї така характерна вже невластива поведінка, вона проявляє агресивність, вона, звичайно, здорова лисиця, вона в населений пункт прийде або тільки вночі, щоб там, кажуть, щось роздобути якої їжі, а так, щоб лисиця забігла в господарство, тим більше в хату, і нападала на людину чи на тварину, ну це явні признаки, що це вже тварина хвора на сказ. Що це і було підтверджено в цьому випадку.
Угу. Ну, але загалом, чи є статистика, скільки випадків сказу було на Волині цьогоріч і минулоріч?
Ну, в минулому році у нас було зареєстровано по області 47 випадків сказу, де захворіло і загинуло 49 тварин.
Угу.
Ну, якщо серед таких диких тварин, то у нас тільки хворіли лисиці, їх було 14 випадків. А так, іншому, це хворіли собаки, коти, ну і було по одному випадку великої рогатої худоби і дрібної рогатої худоби. В цьому році в нас вже останній випадок був в п'ятницю зареєстрований, вже є 8 випадків. Теж 4 собаки, 2 кота і 2 лисиці випадків. Така статистика за 2 останніх роки по області.
Угу. Пане Сергію, ну але чи можна якимось чином визначити сказ у домашніх тварин? Ви згадували про котів і собак, на що варто звернути увагу, і чи не було випадків зараження людей?
Ну, в нас як вже захворювання можна запримітити, як то кажуть, вже візуально це коли вже на останній стадії, коли вже йде захворювання, кажуть, вже добігає, кажуть, до кінця, вже тварини лишаються жити там, ну, 10 днів, тому що вже вона в ці дні саме проявляє цю агресивність, неадекватну поведінку, вона тоді гризе там якісь інородні предмети, і буде і дерево, і пластмасу, все гризти, те, що зазвичай здорова тварина цього робити не буде. Вона спочатку стає спокійна, потім проявляється буйна тварина стає. Ну, кажуть, різні форми проявлення, але це вже, коли тварина вже, як кажуть, на останній стадії цієї захворювання. Це вже так видно візуально, що там сильне слиновиділення буде тварини. Вже тварину, кажуть, Наступають паралічі, м'язи, вже, ну, неадекватна поведінка. Ну, тоді вже замітно, що ця тварина є хворою. Ну, і в такому випадку, перш за все, треба виключати сказ, зразу треба унеможливити контакти з такою твариною, бо вона тоді може і покусати і власника, господаря цієї тварини, і там, хто проживає, діти, які зазвичай з тою собакою чи з котом зазвичай добре граються, все, а в такому випадку вона просто може напасти, покусати, подряпати, ці, кажуть, своїх господарів, мешканців, з якими вони проживають. Тому вже в такому випадку треба цю тварину ізолювати і за нею спостерігати 10 днів. Якщо це вже тварина такі явні ознаки клінічні проявляє, то вона, як зазвичай, вже більше 10 днів не проживає. Це вже остання стадія, це, як кажуть, життя. І тоді вже після загибелі треба ще підтвердити лабораторно, взяти патматеріал, це в цьому випадку головний мозок, відправити в лабораторію. І вони встановлюють, ну, діагноз, або виключають, або підтверджують. Але, як правило, в таких випадках то 100% підтверджується, що це сказ, так як в випадку в Ківерцях. Якщо вже в такому випадку, що лисиця прибігла в хату, ну це вже можна наперед здогадатися, що лисиця вже вона була хвора на сказ.
Пане Сергію, а в якому випадку слід звертатися, зокрема, до фахівців вашого управління?
Ну, я говорю, якщо людина вже, тому що не завжди буває, що там бачить людина, що є контакт лисиці, в тому числі хворої на сказ, і домашньої тварини. Ну, буває дуже багато випадків, що там ввечері, коли вже чують, що там собака з лисицею, якщо вона забігла на обійстя, що вже лисиця в буді і з собакою, кажуть, вже вони гризуться, вони йде між ними така неадекватна поведінка. Зазвичай, як кажуть, господар виходить і що, ну, просто забиє ту лисицю, чи вилами, чи рушницею, бо ж бачить, що то щось невластиве така ситуація, нехарактерна. А можливо такі випадки, що власники тварин і не побачать, тому що вона може сконтактувати і в нічний час, просто вкусити собаку, і все, на тому ніхто цього не бачить. А вже проходить там клініка, буде там, можливо, йти від 7 днів до 3 місяців, а в окремих випадках може бути і до року, і до 3 років. Це дуже, нема таких, як то кажуть, чітких ознак, що от на такий день має ця хвороба проявитися. Вона залежить і від місця укусу, від глибини рану, від кількості збудника, яка потрапляє в рану, то вона і по-різному себе проявляє. Але якщо вже людина побачила якусь невластиву поведінку у своїх тварин домашніх, про це вона повинна повідомити ветеринарних спеціалістів. І в таких випадках, якщо є вдома вольєр, треба, щоб ця тварина утрималася в вольєрі. Якщо ні, то її треба доправити в ветеринарну клініку, де є така можливість, де є клітки для утримання, це де тварина буде знаходитись під наглядом. І в такому випадку за нею спостерігають, як її далі будуть розвиватися події.
Пане Сергію, ну але якщо є факти, що ця лисиця чи якийсь інший дикий звір покусав домашню тварину, то чи можна ще її якимось чином врятувати?
Ні, це вже кажу, врятувати можна тільки на ранній стадії. І, як кажуть, і людину можна врятувати ще на ранній стадії, коли є покус, тому зразу так і пропонують при перших контактах із дикими там, чи підозрілими, безпритульними тваринами, якщо це не тільки були покуси, навіть якщо там тварина облизала, а для цього достатньо, щоб на шкірі чи на руці були подряпини, чи навіть якщо в цій слині є вже збудник, і її можна перенести на слизові оболонки людини і таким чином заразитися. Це не обов'язково, щоб були покуси, там глибокі рани. І такий випадок досить для того, щоб заразитися цим захворюванням. Тому треба таких, кажуть, з таким тваринами дуже поводитись обережно, уникати, по-перше, уникати таких контактів з ними. Ну і треба, кажуть, за своїми домашніми тваринами це проводити профілактику. В таких випадках ми проводимо щорічні.
Та якраз хотів вас запитати про профілактику, чи є якісь профілактичні засоби від сказу і яким чином вони проводяться?
Так, ну в тому то справа, що ми щорічно проводимо вакцинацію всіх домашніх тварин від сказу. Це в першу чергу ми робимо собаки і коти. В нас планові вакцинації, нас держава виділяє безкоштовно вакцину, і спеціалісти ветеринарної медицини, вони зобов'язані просто провести вакцинацію у всіх населених пунктах цю вакцинацію. Там, де я вже наголошував, де є вже неблагополучні пункти, то там вакцинують вже всіх сприятливих тварин. І велику, і дрібну рогату худобу, і коні – це тварини, які зазвичай літом випасаються, а там також вони, як кажуть, знаходяться чи в кошарі, чи на прив'язі, то так само вони від тої лисиці можуть і не втекти, якщо вона скажена, вона так само може їм нанести покуси, то цих тварин обов'язково вакцинують. А диких тварин ми от в минулому році, раніше ми розповсюджували такої приманки з вакциною.
Це починаючи з 2012 року, завдяки авіатранспорту ми цю розповсюджували вакцину по всій території області. Але от в останні роки, це був коли почався ковідний період, ми рік не робили. І в минулому році, коли почалася вже теж військовий стан був введений, ми теж її не проводили цю так звану пероральну вакцинацію диких вільних тварин. Але вже в минулому році ми провели цю вакцинацію на території Луцького району, а вже цього року ми плануємо провести вакцинацію по всій території Волинської області, за виключенням тих північних районів, які межують з Республікою Білорусь, це Любешів, Ратно, Шацьк, там, де є територія, де там перебувають військові частини, де територія замінована, і, як правило, туди таких, як кажуть, простих громадян не допускають. То ми за винятком цієї площі будемо проводити весною і осінню такою, як то кажуть, наземним шляхом. Ну, по-простому вручну будемо розкидати ці приманки. І після цього приманка всередині знаходиться капсула із тою одною дозою вакцини, і вони мають такий своєрідний запах, який приваблює диких там хижих тварин, і єнотовидні собаки, і лисиці, там, чи є, якщо вовки, то вони її добре по запаху відчувають, її знаходять, чи в нічний час, чи в денний. Вони споживають, і таким чином вони самі себе, як так би, то профілактують, вакцинують від цього захворювання. Тому ми так плануємо травень, червень, жовтень, листопад оцю кампанію провести в цьому році. Тому що дійсно випадки сказу, коли перестали оці розкидання вакцини, ми замічаємо, що випадки сказу збільшуються. І по тому році ми вже бачимо статистику, а тим більше, як я вже наголошував, що в зв'язку з військовим станом була проведена заборона мисливського полювання, тому щільність тої лисиці дуже зросла, і в свою чергу збільшується, кажуть, передача цього збудника на домашні тварини і в дикій фауні теж.
Зрозуміло, що ж, дякуємо, пане Сергію, за цю інформацію, за ці коментарі і роз'яснення. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що спілкувалися із головним спеціалістом відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Волинської області паном Сергієм Войтюком. Ну і, зокрема, пан Сергій розповів про ситуацію із сказом в нашій області, а також про ті профілактичні заходи, які плануються у нас проти цієї хвороби.
Так.
Дякуємо вам, пане Сергію, і на все добре.
Дякую вам також. До побачення.